Вшанувати нелегку хліборобську працю та відзначити своє професійне свято зібралися викладачі, науковці, студенти, випускники минулих років. Сьогодні Житомирський національний агроекологічний університет є центром науки і культури в регіоні, а також структурною ланкою в системі безперервної екологічної освіти. Серед випускників університету є міністри, заступники міністрів, банкіри, голови обласних і районних рад, держадміністрацій, керівники управлінь, департаментів, сільгосппідприємств та фермерських господарств. А наукові розробки та аграрні методики вчених цього вузу впроваджуються у виробництво не лише в Україні, але і за кордоном.
Університет, основне його покликання і місія – це підготовка висококваліфікованих кадрів для аграрного сектора Житомирщини і всього Полісся, і загалом для всієї держави, для сільського господарства, харчової промисловості. Тому це наше професійне свято. І тим більше, що всі побачили, що сільське господарство в Україні має особливе значення, і на Житомирщині, як аграрному регіоні, має надзвичайно великі перспективи, але без висококваліфікованих кадрів, звичайно, ці перспективи і цей потенціал реалізувати неможливо.
Для всіх присутніх на урочистостях студенти підготували справжнє театралізоване дійство із піснями, танцями та гумориною. За всі роки університет підготував десятки тисяч спеціалістів для аграрного комплексу держави, постійно нарощуючи свій науковий потенціал. В Житомирському національному агроекологічному університеті діє нова концепція розвитку, метою якої визначено курс на модернізацію всіх напрямків діяльності закладу. Стратегічні орієнтири концепції – це лідерство у галузі підготовки фахівців і наукових кадрів для народногосподарського комплексу. На святі відбулося також нагородження кращих науковців та співробітників університету почесними грамотами Департаменту освіти і науки, Департаменту агропромислового розвитку, Департаменту сім'ї, молоді і спорту, Головного управління ветеринарної медицини та відзнаками вузу.